Курской области ракетная опасность опасность объявлялась. В Орловской области тоже ракетная. И там ПВО работало в Орле непосредственно, и в Ростове еще. Привіт, друзі, мене звати Олена Курбанова. і Я надзвичайно рада вас вітає в ефірі ютуб-каналу Курбанова Лайф. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. Сьогодні ми вам розкажемо про сльози, біль страждання наших недрузів, наших ворогів, а так і має бути через дії сил оборони всієї України, яка чинить супротив. Ну і звісно, через нашу інформаційну війну, тому що тут ми для того, щоб не давати російським наративам. Поширюватися не тільки Україною, а й за межами нашої країни. Всі, хто нас дивляться, де б друзі, ви не були. І не забувайте лишати свій лайк в нашій роботі. Таким чином, ви допомагаєте нам поширювати всю правду. Обов'язково підписуйтесь на youtube канал Курбанова лайк». Коментуйте почути і побачене. І найголовніше, найцінніше, найперше, то, звісно, ваш донат і підтримка Збройних сил України в описі до нашого відео. Ви легко знайдете посилання на збір для 144-ї окремої механізованої бригади, згідно ракетний дивізіон, батареї перехоплення безпілотників, що знаходиться на Купінському напрямку, дуже і дуже чекає нашої з вами допомоги. Тож я сподіваюся, що будь-який будь донат, який ви можете собі дозволити, ви обов'язково відправите кращим із кращих. Но ну, тоже не то, чтобы прям спокойная ночь была. А, приходили разные сообщения, в том числе и крайне неприятные. Вот а, начну с авиационной опасности в Курской области. Также в Орловской области объявлялось это все вечером. Беспилотная опасность в Краснодаре, Краснодарском крае. На территории Воронежской области. А, опасность атаки беспилотников. И после этого... Пришли плохие новости из Белгорода. Над Белгородом э, сбили сначала вражеский беспилотник. Такие сообщения приходили. Угроза атаки беспилотников уже после полуночи объявлялась в Воронеже, и Новом воронеже и других э, районах Воронежской области. А также в Липецкой области. В ПВО работал над Таганрогом. В Курской области ракетная опасность, опасность объявлялась, в Орловской области тоже ракетная. И там ПВО работало в Орле непосредственно, и в Ростове еще. Но в Ростове отражали все-таки налет беспилотников. Кроме того, ограничения на посадку и взлет самолетов вводился в аэропорту Волгограда, также в аэропортах Калуги, Саратова и Тамбова. И вот последнее, что пришло незадолго до нашего эфира, в аэропорту Самары. Щось не скиглять і скиглять ці СВОшники, скиглять і скиглять ці росіяни, наче навмисно показуючи, що СВОшна армія ніде не перемагає, вже їм не подобається, що і немає медобслуговування. А ви поранення не отримуєте. Ви йдіть у бій і або помираєте, або виходьте неушкодженими, ну що вам все неможливо ніяк догодити. ОНСВОшник розповідає про медичне забезпечення в одній із бригад. Каже все просто: його немає. До речі, про це ми знали давним-давно. Це пов'язано із тим, як виглядає їхня аптечка, система евакуації, ліки в цілому, як виглядають їхні турніки. Ну одним словом, ну все в них з попередньої епохи. Легко поранених залишають в строю. Ну і це на фоні того, що ми да давно вам показували, як і на милицях продовжують вести у перестрілки чи йти у наступи. Важких просто залишають лежати у медроді медиків, притомних не існує, кажуть самі військові. А я ще раз вам кажу: ви іконками обмотались, голову зеленкою намазали, і все. І нічого під українські хаймарси, лісти та снаряди. Ничего россиянам витрачатися не только на амуницию, не только на вашу технику, а еще и на ваше лечение. Хочу рассказать о медицинском обеспечении в 30-й бригаде. Все просто. Его нет. Легко раненых оставляют в строю. Тяжелых просто оставляют лежать. В Медроте медиков толковых нет. Как они в нее попали, не ясно. Никто ранеными толком не занимается. Будто ждут смерти. Аптечки є в лучшем випадку у кожного есть тобто навіть себе в випадку чого не кожен може. Очень сподіваюся, що це відео попадеться і з цим розберуться. Чи буде мир, дружба та жвачка між росіянами та українцями? Є дуже багато оптимістів, які стверджують, що обов'язково так. Да. Але всі вони чомусь як один, знаходяться за паребріком. По нашу лінію розмежування в Україні ніхто таким оптимізмом. Не переконаний річ в тім, що навіть ті, хто мають родичі в Російській Федерації, навіть ті кажуть, що ох, як дивно, ніхто за нас не заступився і ніхто не спробував спинити цю машину смерті, і СВОшну армію От проводять в Росії соцопитування на тему того, а як складаються стосунки між родичами в Росії та Україні. І росіяни кажуть: "Ні, ну ми не розуміємо. Ні, ну ми не розуміємо, чому нас звинувачують в тому, що ми вторглись на територію України. Ну що таке? Ми якби підтримуємо добросусідські, дружські відносини, а нам пустину штовш пред'являють. Вони бронелобі. Вони максимально закриті для самозахисту і не допускають навіть жодної думки з поясненням, що не так в наших стосунках. Чому ми їх називаємо окупантами? І все одно вони розповідають, що справа в нас. Мы не ту информацию споживаем, мы не те телеграм-каналы читаем. От если бы у нас все как в них, то тогда и мы были вами, рабами, а не собой, вильными людьми. Близкие или родные на Украине? Uh, да, у нас много родственников там. Uh, поддерживаете ли вы общение? Uh, мы поддерживаем общение, но как бы... Так, только пока поддерживаем, потому что они там все нервничают, там по событиям, ну так вот. А что они вообще говорят о происходящем там? Они в каком, в каком городе находятся или там у вас? Ну, они находятся там в центральной Украине, часть уехала в Польшу. Ну, что говорят, они там не на тех телеграм-каналах сидят, то есть они там нас уверяют, что мы там вторглись бомбим их города, убиваем мирных жителей. Ну, то есть там у них источники немножко другие. Понятно, а у вас другие какие-то сведения? Да, у нас другие сведения. Мы как бы, ну, мне кажется, мы лучше видим. У нас есть выбор, какую информацию почитать, да, там, к чему обратиться, ну и выводы, в общем, сделать. То есть вы с их точки зрения как бы не, не согласны? Да, да, я не согласен. Да. Ну, понятно, а ну, вы откуда черпаете, если не секрет, источники. Ну, в основном официальные, но не только. Один із принципів, як нищили росіян на Куп'янському напрямку, це можливість їм була надана зайти в саме місто. Ну а далі дрони і не тільки геніальні плани драпатого зробили так, що тепер росіяни перебувають в оточенні. Та й самі СВОшники підтверджують свідчення того, що вони потрапили фактично в м'ясорубку, і ніхто, ніхто звідти не зміг вийти живим і неушкодженим З цього міста. Куда нас закинули, короче, специально в пекло. Не знаю, сколько у нас Сашки еще осталось. Поэтому все... <coughs> Это наша группа. <coughs> короче, они умышленно всех нас... Позавчера... Это, короче... Я не знаю, что дальше будет. Но мы на позиции... Да, я думаю, ты увидишь этот ролик. Я потом при встрече, при лично лично, тебе так все много расскажу. Тут вообще жопа что творится. Нас просто тупо убивали, нас пустили просто на мусорубку. Вся наша рота, которая была, которую мы приехали, которую ты видела, она полностью вся уничтожена. Трехсотых осталось очень мало. А со мной все двухсотые. Да, Меня почти по, счастливой, по счастливой случайности удалось оттуда все это ху... бежать. <кười> <кười> Хотим пить, жрать, короче. Чоні там творят? Там дронів, коротко, прямо в валяється. Самі окупанти скаржаться на те, як їх кинули, як їх знищували, що стропи росіянчиків скрізь валяються, що ніхто ніколи не бачив такої обстановки. Попри те, що Путіну доповідають про зачистку, про захоплення і воде та от все, насправді там Купінськ перетворився на масовий могильник для росіян. І ще раз, не хочете? Наверты нам. Давайте разом послухаем а что окажут сами свой ошлыки? Минометом командиры, которые наши типа кошмар, спартанец и тому подобное. <клышко> <клышко> Прямо нас вот на на наперец. Там все мины, там все поля заминированные, прикинь, там все бегут, взрываются, трусоты тушь, добивают минометом в укра... <клышко> Я оглушила на. Летел на метров, не знаю. Короче. Я такой в жопу еще ни разу не попадал. Это, наверное, песка контингент Что, нас на мясо пустили? Мачі, це всіх унічтожує. Всіх унічтожі. Маріупольці просять Путіна. Все. І з цього можна було б робити окрему рубрику. при тому довжиною в усю російську окупацію. Майже 4 роки маріупольці щось просять. Ну, окей, не щось, а завжди дуже конкретне. Чотири роки вони просять Путіна про допомогу. Чотири роки тому Путін прийшов до їхньої домівки, вторгся, зокрема, і в Маріуполь. Він помилився, він допустив слабкість і випадково вбив не всіх. Бо, як ви пам'ятаєте, було чимало бомб скинутих, розстріляне місто. Там коїлося чорт знає що та в принципі блокади, яка не давала можливість цивільним покинути місто чи отримати гуманітарну допомогу. І тепер ті, хто раптово через помилку Путіна вижив, просять у нього допомогу. Просять, як і завжди, звісно, допомогти із відновленням будинків. Їм же обіцяли, що при Путіні, що при Росії вони будуть жити як у Христа за пазухою, при тому, що поруч ближче, аніж до Буцького є Донецьк і Луганськ, де ти можеш легесенько так подивитися, а як вони живуть. А що із обіцяного Путін зробив для них і а, точно нічого. Вони як жили, так і живуть. Ба Більше все, що було цінним, це награбоване. Але маріупольці упрямо просять Путіна. Я вже не знаю, я далеко і мені дико не подобається ця історія з російськомовними регіонами їх не існує. Але дуни, вони ментально точно близькі до росіян. что россияне постоянно что-то просят у Путина на вколешках, что теперь и Мариупольцы спустились до такого же уровня. Мы жители города Мариуполя, Жавтневого района, по проспекту Металлургов 79 и 77. Жители этих домов являются собственниками земельных участков под этими домами. Обращаемся к президенту Российской Федерации Владимиру Владимировичу Путину с просьбой разобраться в этой проблеме. Наши дома пострадали во время боевых действий и были снесены. Правительством РФ было гарантировано возврат утраченного жилья. В результате на месте наших домов по проспекту Петалургов, дом номер 77 и 79, возведены новые дома. Но, к сожалению, не для нас. Квартиры в этих домах предназначены не для прежних жильцов, а под ипотечное кредитование. Просим вас разобраться в нашей сложной ситуации и принять меры соответствующие. І на цьому друзі в мене все. Але під завершення, звісно, вам нагадую наскільки важливо нас підтримувати вашим лайком. Не забувайте їх лишати. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайк, коментуйте, почути і побачене. І перш за все, ходіть в опис до нашого випуску. І обов'язково за посиланням переходьте і донатити в підтримку Збройних сил України, які сьогодні подарували нам так багато сюжетів. Завдяки яким росіяни горіли? Бережіть себе, бережіть Україну, до зустрічі.